До вашої уваги причіпний обприскувач KUHN Lexis три тисячі вісімсот літрів. Дана машина є новою на ринку, попередник був KUHN Lexis три тисячі. Що було змінено? Був змінений бак, тобто з трьох тисяч зробили бак три тисячі вісімсот літрів, плюс двісті літрів у нас є на піноутворення, тобто загальний бак чотири тисячі літрів. Була змінена форма баку, бак у нас чотирикутний, нижні угли зміщені до центру самого оприскувача, до рами. Відповідно, машина більш стабільно веде себе на нерівностях. Аналогічно, бак на промивку розміщений за самим оприскувачем. Тобто машина стабільна до перекидання. Штангу ми маємо як алюмінієву, так і металеву по ширині двадцять чотири двадцять вісім метрів. Підвіска штанги у нас аналогічна Equilibra, тобто, як ви бачили в попередньому оприскувачу KUHN Fighter, в роботі ви бачите, як вона себе веде, тобто штанга працює в трьох плоскостях, гасить коливання. Машина обладнана насосом мембранно-поршневим, його вистачає в повному обсязі як для основного обробітку, так і для роботи з касами, тобто насос працює ідеально. Машина важить три тисячі кілограмів, що немало важливо при об'ємі три тисячі вісімсот літрів. Також машина у нас вважається самою короткою в базі, довжина машини чотири тридцять, плюс можливість регулювання дишла в трьох плоскостях. Зараз ми побачимо машину в роботі, покажемо, як розкладається штанга, тобто все робиться дуже швидко. Машина також оснащена чотирьохступеневою фільтрацією. Це якщо ми працюємо там з касом, що запобігає в нас виходу з ладу форсунок, клапанів і тому подобного. Працює з трактором сто - сто двадцять коней. Також, якщо в тракторі присутнє автоводіння або термінал Trimble, то есть можливо зробити відключення секцій. В господарствах там п'ятсот тисяч гектарів, в принципі, цієї машини достатньо, вона буде закривати ваші потреби, як при роботі в основному обробітку, так і при роботі при внесенні в кас. Міксер може працювати як рідкими речовинами, так і сухими, тобто не потрібно лишній раз вилазити в бак, засипати суху речовину. Попередні машини три тисячі літрів себе вже в господарствах зарекомендували, їх продано досить багато. Тобто все, що змінилося, це об'єм бака. І також було додано окрему лінію циркуляції робочого розчину. Тобто у нас робочий розчин постійно відбувається циркуляція, він не осідає. Висота штанги над землею від, або над рослиною від п'ятдесяти сантиметрів. Також машина може бути оснащена трьома моніторами. Стандартний монітор, якщо у вас більш простий трактор там, типу ем те зе, це може бути реп три, може бути штатний монітор сі сі ай тисяча двісті. І також може бути монітор вашого трактора, якщо у вас є підтримка Ізобас, то він буде вже працювати з даним оприскувачем.